Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. І як я обіцяв, це відео присвячено питанню, що ж буде з тими, хто не оновив своєчасно дані, не вніс дані в резерв, не сходив в Т Ц К, не сходив в ЦНАП, або вніс дані в ЦНАПі в резерві і там отримав повідомлення, що потрібно з'явитись в Т Ц К, однак Т Ц К не з'явився. В принципі, це одне те саме. Як зазначено в прикінцевих перехідних положеннях, особи зобов'язані оновити дані протягом шістдесяти днів. Крім того, особи, які повинні стояти на військовому обліку, звертаю вашу увагу на статтю першу, пункт десятий Закону України про військовий обов'язок і військову службу, вони також повинні були би оновити свої дані протягом шістдесяти днів з моменту там видання указу. Ну, тут формально з моменту, тут можна довго сперечатися з цього приводу, але ми поки це залишимо, тому зверніть на це увагу. І так, все ж таки, що ж буде з цими особами? У нас дуже народні обранці люблять залякувати осіб, розповідати, що вони будуть цього позбавлені, відібрані автомобілі в них, відібрані права, не зможуть вони нічого робити. Ну, от як зробили у нас з громадянами за кордоном, це, я вважаю, взагалі геноцид, і за це повинна бути найсуворіша відповідальність. Я думаю, що врешті-решт вона настане для всіх ідеологів цієї схеми, і ми дізнаємось, хто стояв за цією схемою. Я думаю, що дуже скоро ми про це дізнаємось, хто наполягав на тому, щоб позбавити українців за кордоном прав. І для чого це було зроблено? Я вважаю, що з єдиною метою підірвати економіку України, підірвати майбутнє України. А ті, хто це зробили, вони вчинили державну зраду. І я вважаю, що за це вони повинні бути покарані найсуворішим способом. І я думаю, що це настане. Я в це вірю. І разом з вами будемо цього досягати і наводити лад в цій країні. І так, повертаємось до питання цього відео. До речі, не забудьте підписатись на YouTube, TikTok, де ви будете мій бачити це відео. Обов'язково підпишіться на телеграм-канал і будете отримати своєчасну і достовірну інформацію. Я постараюсь коротко, тому що дуже таки спекотно. І так, що ж буде? Насправді, відповідь однозначна – нічого. Я вже зазначав, я зазначав про штрафи. Штрафи незаконні. Стягнення штрафів незаконно з огляду на примітку до статті двісті десять, двісті, ну, примітка в статті двісті десять, там де зазначено, що норми статей двісті десять і двісті десять один не застосовуються у разі, якщо Міністерство оборони має відповідний доступ до реєстрів. Не зазначено, в якій частині не застосовуються, просто не застосовуються. Все, на цьому крапка. І я дуже думаю, скоро судді, правда, знаєте, мені дуже сумно про це говорити, вони бояться, бояться просто написати правду. Я думаю, що знайдуться судді, які все ж таки не зрадили присязі, як це було із питанням вакцинації, і захищали права громадян України. Тут також, я думаю, буде. Вже є відповідна і судова практика з цього приводу, за скарження штрафів, правда, поки ще жодний суддя не написав, що штраф незаконний. Ну, я думаю, врешті-решт, от зараз у нас є декілька таких справ, і як тільки вони Рішення по ним буде, я обов'язково вам повідомлю результат, і ми будемо саме наполягати на тому, щоб в рішенні суду було зазначено, що штрафи незаконні в будь-якому вигляді. Тому об'єктивно, звичайно, дуже важко буде тим, хто за кордоном. Формально, те, що було вигадане, той, по-моєму, п'ятсот шістдесят п'ятої постанови, там експеримент про постановку на облік і іншими постановами, де осіб, які перебувають на пості-, вибули на постійне місце проживання за кордон, змусили поновитись на військовому обліку, що взагалі не зрозуміло навіщо і хто це вигадав, так як люди виїхали з України, у них центр інтересів, життя, кредити, дома, діти знаходяться за кордоном, але вони не можуть повернутися зараз, тому що комусь в голову прийшла геніальна ідея не випускати осіб, які виїхали на постійне місце проживання. До речі, ми також подали вже декілька позовів з цього приводу. Я дуже сподіваюся, що у судді вистачить волі, сили, хоробрості, а головне честі. Честі захищати громадян України, захищати права, а не вигадувати неіснуючі норми, як це роблять дуже велика кількість суддів, аби чогось не сталося. Завдяки, до речі, судовим реформам і нашим активістам, які перетворили суддів на... Ладно, це окрема ситуація. Ну, я вважаю, що все ж таки є судді в Україні, які все ж таки пам'ятають про присягу. І читали Конституцію України, ту ж тридцять третю статтю. Закону, який би забороняв виїзд за кордон, на сьогоднішній день не існує. Єдине, як я і говорив, що найбільш постраждалими у нас будуть громадяни України, які знаходяться за кордоном, тому що ця система поновлення через електронну пошту, вона не працює. Електронний кабінет не створений. Резерв плюс – це не електронний кабінет. В консульствах вимагають встановлення резерв плюс, хоча їм прийшла така рознарядка, але жодних офіційних документів вони пред'явити нікому не можуть і показати нікому не можуть. І взагалі невідомо, що це за система Резерв плюс. І як я вже неодноразово говорив, в мене взагалі враження, що весь цей ажіотаж створений виключно штучно з єдиною метою. А мета ця – збір персональних даних українців. Для чого це робиться? Ну, важко сказати, важко сказати з точки зору позитиву. З точки зору негативу я можу розповідати дуже довго про це, ну, не хочу і не буду. Тому що ми рухаємось до правової держави. Ми будемо відновлювати і правовий лад в Україні, і відновлювати довіру суспільства до державної гілки влади і змушувати тих, хто пішов виконувати функції держави, поважати права людини. А не так, як зробили останнім часом, сховались, сховались за новими змінами до закону, в першу чергу ті, хто давали, отримали собі бронювання, відстрочки, ті, хто давали присягу громадянам України. Це ганьба. Я вважаю, що це ганьба і цього не повинно бути. Тому, повертаючись до теми відео, ще раз говорю, ті, хто знаходиться в Україні, жодної відповідальності, жодних штрафів не, для них не буде. Єдине, що можуть зробити, це звертатись до суду з намаганням позбавити водійські, ну, право водіння, спеціального права.
Я не думаю, що це дуже вдала буде ідея. Для цього потрібні дуже великі юридичні департаменти в кожному Т Ц К. Навряд чи вони з цим справляться. Я не думаю, що в принципі вдасться в тих випадках, де люди будуть е, чинити опір в цих справах, в цьому протизаконню, щось Т Ц К взагалі вдасться позбавляти людей права на існування і права на життя, і можливість, в принципі, заробляти собі на життя. Тому це також дорога в нікуди. Тобто все, що загрожує українцям в Україні, це, ну і за кордоном позбавлення права спеціального керування, штрафів не буде, але це право можна буде, я вважаю, ще жодного випадку не було, але я думаю, що якщо він станеться, то оскаржити можна і в апеляційному, і в касаційному порядку. І дуже сумніваюся, що у Т Ц К вистачить можливості займатися цим, тому що ми фактично, ну не ми, а депутати перетворили Т Ц К на якісь е, каральні е, апарати, які не займаються своїми безпосередніми функціями, а саме військовим обліком мобілізації, а займаються якимись каральними функціями. Цього не повинно бути. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео, щоб ви знали права. І ще раз нагадую, ті, хто в Україні, це тільки і за кордоном право керування може бути, яке оскаржено, штрафів в Україні не буде. І за кордоном люди, які знаходяться, можуть втратити можливість користуватись певною частиною консульських послуг. Но я дуже сподіваюся, що ми дійдемо і до Європейського суду, і змусимо, і будемо старатися, щоб це сталося якнайшвидше, примусити державу і чиновників, і осіб, які уповноважені на виконання функцій держави, все ж таки виконати свою присягу перед громадянами України і припинити оцей безлад, який вони вчинили на сьогоднішній день, позбавивши громадян України за кордоном певної кількості прав і можливостей. Тому що прикладів не поодиноких, коли людина і раніше виїжджала за кордон, коли людина з об'єктивних причин не стала на облік, коли людина з об'єктивних причин, знаходячись в лікарні в комі, не могла оновити дані, їх тисячі. Це не поодинокі випадки. І це потрібно припиняти, а от цих осіб, які закінчували Криворізьку школу права в, в два тижні в Трускавці, треба все ж таки повертати до життя, я вважаю, і щоб вони бачили очі тих людей, яких вони ошукали, яких вони позбавляють цивільних, громадянських і взагалі прав людини. Допомагайте один одному, допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні. Україна у нас одна, і нам її треба зберегти. Віримо в Україну, віримо в перемогу, віримо в З С У. Допомагайте, прошу вас. Слава Україні, слава З С У. Підписуйтесь, поширюйте і ставте вподобайки. І коментуйте. До зустрічі!